Львівський – це новий багатофункціональний і технологічно продуманий житловий комплекс, який розташований у зручному тихому районі Хмельницького по вулиці Львівське шосе 20/1Б за 10 хвилин їзди від центру міста. Завдяки своєму розташуванню цей житловий комплекс задовільняє усі потреби майбутнього мешканця. Тут є все, що потрібно для комфортного життя: розвинена інфраструктура, безліч зон відпочинку, зручні транспортні маршрути. Поруч з комплексом функціонують медичні установи, дитячі садки та школи, магазини, ресторани та торгові центри.
Житловий комплекс Львівський гарно розташований з гарною інфраструктурою. А поруч знаходиться і лікарня районна, і дитячі садочки, школи, гарний зв'язок транспортний щодо сполучення, можна добратися і в центр, і в інші райони міста Хмельницького. Сам двір буде облаштований дитячим майданчиком та спортивним майданчиком. В одній секції будинку буде перший поверх комерційний, де будуть розташовані магазини, так як і продуктові, так і бутіки.
Квартири проєктувалися з урахуванням потреб і пріоритетів їх майбутніх мешканців. Раціональні, зручні і просторі планування дозволять власникам створити гостинну і затишну атмосферу, втілити будь-які дизайнерські фантазії. Ергономічні однокімнатні та двокімнатні квартири стануть ідеальним варіантом для молодих сімей. Тим, хто цінує особистий простір, пропонують просторі трикімнатні квартири. Справжній затишок складається з деталей. Забудовники подбали про те, щоб кожна дрібниця в облаштуванні вашого будинку робила ваше життя краще, а платежі за комунальні послуги відчутно нижчі. Індивідуальне опалення, лічильники на газ, електроенергію та воду, чистова штукатурка стін. Сучасний фасад будівлі матиме зовнішнє утеплення, встановлені енергозберігаючі вікна та якісні вхідні двері. У житловому комплексі «Львівський» передбачений великий закритий двір, облаштований дитячими і спортивними майданчиками та парковою зоною. Всім, хто мріяв придбати затишне житло в сучасній новобудові, мають чудову можливість зробити це зараз у житловому комплексі «Львівський».
She's got this way of wrapping her little heart around mine. Can I take you home? Can I take you home? We can go anywhere you wanna go. Can I take you high to the mountain sky? We can go as far as you wanna go.